Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми поговоримо про біткоін та мої дії. Поїхали! З найголовнішого те, що дійсно хочеться підкреслити, це те, як грамотно збривають хом'яків. Напевне, кожен криптан вже бачив новину, що уряд США буквально 10 травня продавав нібито 9819 біткоїнів. І відповідно ситуація в ті самі секунди вона не рішається. Чому? Тому що спочатку ми бриємо хом'яків, а потім рішаємо ситуацію. Так воно і є. Якщо ми прийдемо на графік, подивимося на графіку, то видно, що спочатку побрили хом'яків, винесли великі плечі, а вже потім порішали ситуацію. Ростемо ми на новині те, що інфляція у США сповільнилася, виросли, набираємо лонги, все чудово. Ну, відповідно, не тут то було. За пару годин маніпулятор знає, що він робить, підганяє фейкову новину, те, що нібито уряд США продає біткоїни, і на цьому фуді ми проливаємося більше, ніж на 4%, майже 5%. Що це означає? Що плечі від 15 точно збрили. І після того, як побрили всіх хом'яків, які набирали лонги, пише Архам в своєму твіттері: хлопці, це все фут, заспокійтеся, уряд США нічого, ні одного біткоїна не продали. А тепер перейдемо до моїх дій. Я зробив всі дії, які я вважав правильними. У мене немає стейблкоїнів, мені не потрібно думати, що купляти. Портфель повністю сформульований ще з 16-17 тисяч. Тут я набирав свої позиції, можна так сказати, заходив в all-in. І всі дії, які потрібно було зробити, я вважаю, що я зробив. Зараз закину вудочку і чекаю. Ризики, звісно, що є, про них я вже не раз говорив. На ринку абсолютно нічого не помінялося з того, що підштовхнуло мене приймати рішення фіксувати позицію по сьогоднішніх цінах. І дійсно, що потрібно запам'ятати, це чим більше дій ви будете на ринку робити, то з більшою ймовірністю ви менше заробите, а якщо ще й не втратите. Паніка чи суєта на ринку не потрібна. На сьогоднішній день все, що потрібно було зробити, я зробив. Тепер просто потрібно почекати. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту.
BYBIT. Нагороди для новачків тільки по ссылці в описі. До 30 тисяч USDT при поповненні аккаунту і першої угоди.